Еней один не веселився, йому не мило все було, йому Плутон та батько снився, і пекло в голову ввійшло. 1970 року книга «Енеїда» Івана Котляревського, відомого письменника України, репринтне видання, плотні сторіночки, з малюнками так, як в оригіналі, але унікальніша книга, тому що вона виконана повністю вручну майстрами своєї справи, не тільки палітурниками з великим досвідом, а й ювелірами, які козака Енея виконали в позолоті, з металу в позолоті. Тиснення, дуже рельєфне і об'ємне тиснення. Не знаю, чи передається відео, але, ну, дуже фактурне воно, тиснення золотом, гарніший такий зріз, ззаді тиснення також. Хто хоче зробити крутий подарунок для свого колеги, рідних чи близьких, чи за кордону для когось, це унікальніша книга, яка може передаватися з покоління в покоління і набуде своєї цінності. Сайт Exclusive.com. Ми з радістю доставимо вам цю книгу. Замовляйте, якщо потрібно, підберемо якісь інші варіанти.